Моя повага. Е... Ой, блядь.
Взяв аж молоток в руки.
Анонси.
Що може вкусить.
Кажу, а може взагалі до бісової матері виріже.
Хто лікар?
Е, черговий свіженький випуск програми «Що під Кана?». Ми реагуємо на запити молоді. І молодь у нас запитала, що під Кана. В цьому випуску буде багато всього, новини, оголошення і таке інше. Анонси. Де ж іще, як не на каналі «Хто лікар», розказувати нам з Дмитром про новини колективів, де ми теж беремо участь. сімнадцятого грудня у клубі «Теплий ламповий» о двадцятій нуль нуль буде сольний концерт «Серце». Там не просто концерт, а до складу колективу долучився барабанщик Олександр Дяченко. Запрошую, приходьте. Там буду грати я, буде весело і бадьоро.
Тож, що сталося? Повну інформацію про цей випадок і те, що сталося, ви можете знайти в тіктоці в Вікторії, а саме Вікторія, яка є барабанщицею гурту Тетракон. До речі, їхнє інтерв'ю, на, на жаль, відправилось в наш плейліст «Пожиттєвий бан» з позначкою «Cancel». А, з усіма гуртами, які роблять е, подібну хрінь, буде відбуватись те саме. Подумайте. То що, що власне сталося? Чого такий хейт? А сталося те, що Сергій не зміг втримати свій статевий орган у себе в штанях. І це доволі сумно, тому що це був перший гурт, з яким ми, ми зробили взагалі інтерв'ю, зробили таку масштабну роботу. Сумно за Вікторію, яка була змушена терпіти цю хрінь. Як співав класик Сергію, то наклав у бобік. Відправляємо гурт Тетракон Кенсел, оскільки гурт Тетракон це є проектом цього ж самого Сергія. Що ж, Сергію, до побачення. Бажаємо тобі ніколи не вибратись на нашу сцену. Тож, Сергію, тримай гусака в штанях і сподіваюсь, більше з тобою ми ніколи не побачимось.
Оголошення. Друзі, так уже склалась традиція, що ми в якісь гурти шукаємо якихось учасників. Звісно, ще складається традиція так, що ми шукаємо в ті гурти учасників, а потім ті гурти доводиться кенселити. Ну це вже таке. Наразі, якщо ви барабанщик, хочете пограти бадьорий треш-метал, запрошуємо вас в гурт Евайв. Там от один з гітаристів Андрій Єлісєєв, людина там фахова, з освітою, всяке таке, веселі хлопці, Кирило Черкун, другий гітарист.
Долучайтеся, їм всього-навсього барабанщик потрібен. Приходьте до них. Хочу анонсувати міні-альбом гурту Лікар Торі, бляха Лікар Торі, який буде називатися «Боги». Там три композиції, вони концептуальні, вони дуже різні. Е, нарешті в Лікаря Торі е, з'явилися пісні прям в мажорі і з такою класною приджазованістю. Коли буде дата релізу, я ще не знаю, але те, що це буде шикарно, ну прям, та повірте.
Трохи збавимо темп і поговоримо про щось позитивне. А саме хотілося б поговорити про джеми. А, насправді в Києві зараз доволі багато двіжів, а, які організовують джеми, і це чудові можливості для музикантів. Оскільки там ви можете знайти однодумців, можливо, ви можете знайти собі чувака з варганом гурт, я не знаю, можете знайти там що завгодно і не очікувати, а також отримати дуже класний досвід гри з незнайомими музикантами в нових жанрах і так далі. Можливо, колись я стану більш соціалізований і виберусь на один з цих західів, і, можливо, навіть принесу якийсь відосик. З джемів, які би я хотів виділити. Також я його запостив сьогодні в нас на телеграм-каналі з контактами і датою проведення. Джем проводиться щонеділі о вісімнадцятій нуль нуль.
Гурт «ХтоДе» цієї неділі викладає друге музичне відео. Це буде робота кіношна, яку зняв, власне, Лікар Торі, тобто ну, продакшн «Хто лікар», на пісню «Яка дорога». Я рекомендую вам подивитись цю роботу, тому що вона дуже красива.
Далі я вам вже розкажу трохи про музику, а саме музичні релізи, новинки, які ви могли пропустити, те, що варто зацінити. Гурт Октавіан Серпень випускає новий сингл «Сомалі». Е, так, це відсилка на піратів, якщо вам не подобається, не слухайте, але сам гурт я вам дуже раджу прослухати, тому що їхній трек «Укрзалізниця» для мене це було щось такий пум. Мені сподобалось. Раджу вам послухати. Трошки давайте зачитаю вам по спотіку. Октавіан Серпень – тріо музикантів з Києва, Чернігова та Бучі, які грають у жанрах метапсихотелі... метапсихобд... е, якийсь протопанк, егографічний рок та класичний реп. Скоріш за все, це правда, тому що я так і не зрозумів чіткого жанру. Хоча трек «Сомалі» більше за все підходить до атмосферики постпанку. Що скажете ви, я не знаю. Можливо, придумаєте там ще вісімсот субжанрів, якось це опишете більше одним конкретним словом, тож можете послухати, написати нам і дати пораду Октавіану Серпеню, Октавіану Серпню, щоб він називався хоча б одним словом, тому що я просто не можу це вимовити.
Виконавиця, яка зве себе «Що зробити?». У неї тринадцять слухачів на Spotify.
Е, щасливе число, сьогодні п'ятниця, йоханий бабай. Ми реагуємо на запити молоді. В неї є пісня, яка називається «Зимова». Взагалі хочеться сказати, що от цей вступ з калімбою дуже прикольний і трек сам цікавий. Для кого він зайде, цей трек? Якщо ви любите Вів'єн Морт, як і любить сама виконавиця «Що зробити», то ну, ви зобов'язані це послухати. Тому що, ну, насправді схожість є. Схожість велика. Я знаю, що ця виконавиця навіть там робила кавери на Вів'єн Морт і всяке таке. Типу, ну, нам не уникнути там схожості на виконавців, яких ми там любимо. Лікарю Торі ніхто не казав, що там, ну, його пісні схожі на Дорофєєву, наприклад, хоча він слухає її цілими днями. Пісня зимова. От що вокал, що текст, супер. Типу, у мене немає жодних якихось там нюансів. Ну, крім того, що виконавиця далі продовжуй, шукай свій голос, ти його, в принципі, вже зайшла, знайшла, але тепер викорінюй все, що в тобі є від Даніели Заюшкіної. Коротше, пісня мені сподобалась, прям сподобалась, я це кажу як є. І е, ще хочу зазначити, що цього разу мені не треба буде вибачатися за виконавець, тому що виконавців е, всі вони, типу, з позицією, у них не було викладено треків російською, ну, принаймні до двадцять другого року точно я це шерстив. І виконавиця «Що зробити» регулярно постить різні збори. Це дуже круто. Моя повага.
Виконавиця чи гурт, достеменно невідомо, Танюта. В неї сингл «Вальс». Я людина, яка здебільшого любить важку музику, мені дуже сподобався цей трек, тому що віддає вайбом суцільної невдачі, який є більш відомим проектом, ніж Танюта, але в них різна от стилістика. От ця атмосфера відрізняється в деталях, і особливо для такого, для такої стилістики, яку вони обрали, це насправді дуже багато грає. Це такий спокійний, меланхолійний трек, який вводить тебе в серйозні теми, дискусії, на подумати. Їдете в трамваї, дивитесь на бомжа, який ригає, слухаєте вальс і думаєте про своє. Дисклеймер. Це не є рекомендація, як саме слухати цю музику, але саме так в мене це зазвичай і відбувається.
Друга виконавиця. В неї трек починається теж калімбою. Це дуже цікаво. В неї слухачів на Spotify сто вісімдесят дев'ять. Калімба тут виконує навіть якусь перкусивну функцію. Вона засимплована, вона там ледь не до кінця треку. Трек е, виконавиця називається е, «Слухай Сашу», а трек називається «Точка перетину». Це така, скажімо, поп-музика, яка дуже придатна до того, щоб її виконувати е, вживу під якийсь плейбек. І взагалі, якщо там з кимось порівнювати, дивіться, порівнювати виконавця з кимось — це дуже невдячна справа і неправильно, мені бридко це робити, але вам, як слухачу, я мушу, типу, вас зацікавити якоюсь аналогією. Вона олдам може трошки нагадати те, що робила Тарабарова. Ну, там тембром, наприклад, подачею, манерою. Хоча вона достатньо самобутня. Зичу цій виконавиці розвитку, хороший трек.
Для мене це стало насправді відкриттям. Гурт Red Side випускає свій новий сингл, називається «Дівчина у воді». Можу сказати, послухавши дискографію всього гурту, трек доволі відрізняється від їх звичайної формули, яку вони пропонують слухачу. Це не секрет, що в кожного проекту виконавця є своя формула, по якій вони роблять пісні. І тут вони доволі нетипово від неї відійшли. Прослуховуючи дискографію, можу сказати, що «Дівчина у воді» не є їх самим сильним треком, але він заслуговує уваги. «Дівчина у воді» вирізняється в дискографії гурту тим, що, мабуть, це найлегший їх трек. Можливо, вони так не вважають, мені так здалось. Можливо, я щось упустив. Але в цілому для урізноманітнення свого репертуару і жанру респект. Доволі класні переходи, доволі класна компіляція самого міксу. Нарешті чутно вокал в металі. Якщо любите такі тянучі пісні з повільним розвитком, от вони так розмірено йдуть, це не та пісня, яка просто от вона іде, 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 і така бам вам в голову. Ні. Вона буде більш розмірено занурювати вас в свою атмосферу. Берете, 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 посиланнячка в описі і йдете слухати. До речі, ми забуваємо сказати, вже як третій випуск ми змогли налаштувати так, щоб в нас в описі були посилання на всіх виконавців. Ідіть, слухайте.
Це виконавець, який називається Кулінч. Я не знаю, чи це справжнє прізвище, чи це типу поєднання слів кул і лінч. Чого я подумав, що це може бути якась гра слів, тому що виконавиця дуже е, інтелектуальна іронія. От він записав е, трек, от який сьогодні я вам рекомендую, називається «Ніч новорічна». Там є такий, такі слова, як «побачу усмішку крізь протигаз». От ви собі уявіть, така атмосфера, там все там ла-ла-ла, вечеря, вся фігня, побачу усмішку крізь протигаз. Така легка музика в стилі п'ятдесятих. Ну, та, там от єдиний елемент, якого бракує, щоб це було там, як в п'ятдесятих в Америці, це слайдова гітара, гавайська якась гітара. А все решта це такі п'ятдесяті, така повільненька музика, красива, там за Різдвом.
Але не для всіх є такий рядок в цій пісні, розумієте? Як же ж воно звучить і боляче водночасно, правда? Не для всіх. Там є іронія, що святкують найкращі з людей. Мені чомусь здалась моя... В мене склалась така інтерпретація, ніби виконавець натякає, що насправді найкращі люди, вони зараз відстоюють честь і гідність України, е- і ми маємо бути ним вдячні в той час, коли типу, ми святкуємо там Різдво в теплі, в добрі і таке інше.
Гурт, з якого я проорав, але я коли ввімкнув перший трек, я зрозумів, що орав я не дарма, тому що це бімба, це, це, от, це смачно. А, чого я проорав? Тому що гурт називається «Дві ложки жиру». Що? Це доволі тяжка музика, мабуть, одна з найважчих, що я слухав останній час, в тому плані, що немає переходів на якийсь чистий вокал, якісь ці меланхолійні переходи, якісь з синтами, там, знаєте, як в металкорі, щось трошки облегшити, дати гля-, е, слухачу перепочити. Ні, дві ложки жиру – це от ти їси першу, тобі погано, а вони кажуть, ні-ні-ні, в нас ще друга ложка. Але насправді, якщо без жартів, трек вийшов доволі важким, моцним, мені сподобалось, як вони вибили бас, звучить смачно. До речі, я забув сказати, трек, який вони випустили, називається «Крізь сірий дим». Тож, я би сказав, це скоріше крізь дві... Чорт. Тож, я б скоріше сказав, що це крізь е, дві ложки жиру, але це дійсно жирно і смачно.
Виконавиця Анна Вінґс. В неї п'ятсот тридцять е, слухачів на Spotify. Це найбільша, найбільше число серед всіх, кого я вам сьогодні представляю. Е, цей трек називається «Хто є я?». Тут е, такий, знаєте, у нас танцювальний електронний вейв. Барабани цики-цики електронні, які, типу, відверто чути, що це, ну, стилістично не живі, це прям прийом. Е, в неї є якась така от власна манера, яка не відвертає, яка там заходить. І взагалі, якщо вам хочеться під щось потанцювати, отаке от невпинне, то я рекомендую вам цей трек. По тексту, можливо, якісь питання там виникають, ці всі закінчення дієслів на ті, типу там робить, всяке отаке. Це типова штука. І ще якісь такі дрібниці я помічав. Але загалом не відвертає, не гидко, нормальна музика.
Такі були новини тижня. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви з нами.
Гарного вам Миколая. Ми от з Дмитром записали класний подкаст вам під Новий рік. Всякими штуками, всякими розповідями. Зичимо вам здоров'я, проведіть цей час із вашими сім'ями, якщо вони у вас є, якщо вони вам треба, з вашими друзями, якщо вони у вас є, якщо вони вам треба.
Бажаємо вам творчих успіхів і залишатись з нами на зв'язку. І пам'ятайте, опція прийти до нас на інтерв'ю завжди відкрита. Пишіть нам і домовимось на інтерв'ю, знаєте як, по електронному направленню, через півроку. Записуйтесь.
Ті, хто захищають Україну, ми вам дуже вдячні. Просто ми кланяємось вам. До нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки. Бувайте.
Це його. Я забув, що хотів сказати.